Привіт! В цьому місяці виходить наступна LTS, тобто Long Term Support, версія Symfony 6.4. В цьому відео я хочу розглянути причини, через які я буду оновлюватись зі старої LTS версії 5.4. Головна, на мою думку, причина оновлюватись – завжди треба працювати з технологіями, котрі підтримуються. У випадку Symfony цю інформацію можна перевірити на сторінці Releases. Зараз бачимо, що підтримуються версії 5.4 і 6.3. Якщо ви використовуєте версію, яка вже не підтримується, то саме час оновитися. Хотфікси і підтримка відбуваються лише для активних версій. Тому перша і головна причина оновлюватись – це безпека. Друга причина – це виправлення багів. На сторінці бета-релізу 6.4 можна побачити, наскільки багато багів і покращень було релізнуто. Це в основному дрібні баги, про наявність більшої частини яких я до підготовки до цього відео навіть не знав. Але можна пропустити щось дійсно важливе або зіштовхнутися з ось цими дрібними багами особисто. Третя причина – це перформанс. Для прикладу, в статті New in Symfony 6.3 Performance Improvements бачимо, що було покращено перформанс перекладів, певні оптимізації сервіс контейнера, компонента Serializer і ряд дрібних інших покращень. Четверта причина – це краща інтеграція нового функціонала PHP. А саме покращена робота з enum, їх тепер можна використовувати як сервіс-параметри чи environment змінні. Також їх тепер можна використовувати в Expression Language компоненті, в config компоненті, а також в роутах. Інша суттєва фіча PHP, яку хотілося б більше використовувати, це атрибути. І команда Symfony активно додає нові можливості для їх використання. Наприклад, ми можемо за допомогою атрибутів вказати HTTP статус наших ексепшенів і зекономити багато коду конфігурування. Стає набагато лаконічніше на мій смак. Ось в цьому прикладі замість конфігурації ми можемо просто вказати атрибут with HTTP status в ексепшені. І все, не потрібно більше нічого конфігурувати.
П'ята причина – це нові можливості для тестування і профілювання. Для тестування у нас з'явились нові селектори, і для прикладу ми тепер можемо перевірити, чи дійсно були певні HTTP виклики на певний пост з певним методом і з певним тілом запиту. Також завезли Clock Component, який має допомогти нам тестувати чутливий до часу код. Для чого він? Команда NewDateTime використовує системний годинник, і він може мати певні погрішності. За абстракцією Clock Interface ми можемо приховати взаємодію з цим годинником і простіше робити моки в тестах. Дуже приємна фіча для мене – це профілювання команд. Я пишу багато команд, і тепер мені не потрібно додаткових інструментів для їх профілювання. Тепер все є з коробки. Достатньо просто запустити команду з аргументом profile. Крім того, новий дизайн. На мою думку, стало симпатичніше. Остання шоста причина для мене – це нові компоненти і фічі. Почну з того, на що давно чекав, це можливість мапити об'єкт request на DTO за допомогою атрибута. Раніше доводилось самому писати Argument Resolver і проводити всю роботу по валідації і серіалізації. Тепер достатньо написати один атрибут map request payload. З нових компонентів хочу відмітити два наступних. Перший – це scheduler чи scheduler, як вам подобається. Я поки що не готовий замінити сторонній, бо Symfony Scheduler поки що не відповідає моїм вимогам. Але можливість запускати регулярні, тобто крон задачі засобами Symfony, давно варто було б зробити. Інший цікавий компонент – це webhook компонент, який дозволяє нам розділити процес парсингу зовнішньої події і обробку самої події. Цікаво спостерігаю за цим компонентом. В цьому відео я перерахував 6 основних причин для оновлення до актуальної версії Symfony Framework. Насправді покращень набагато більше, я перерахував лише ті, котрі цікаві мені. Напишіть в коментарях, якщо я пропустив щось дійсно цікаве чи що сподобалось вам найбільше.